Сьогодні ми з підбіркою кращих подарунків автомобілісту до Дня Закоханих. Ці товари чудово підійдуть як чоловікам, так і жінкам. Це ті речі, які обов'язково повинні бути в кожному авто. Всі посилання ви знайдете у описі. За промокодом YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на всі замовлення на нашому сайті. Поїхали оглядати. Не будемо ламати голову та почнемо з базового пристрою — повітряний компресор. Річ, якої так не вистачає саме у зимовий період. Коли шини досить вразливі до перепадів температури, повітря стискається, шина дубіє, а тиск у колесі падає. Обрати з нашого асортименту досить просто. Базові моделі з цифровим манометром, якщо потрібен ліхтарик, для седанів, кросоверів та навіть позашляховиків. У подарунок для військових та тих, хто цінує компактність та зручність. Все на ваш вибір. Якість та асортимент, який перевірений роками. Домкрати, друзі, тут нічого і пояснювати. Будь-яка проблемна ситуація на дорозі в першу чергу може зіпсувати ваше колесо. Подаруйте вашій другій половинці впевненість у дорозі. Буде достатньо навіть ромбовидного домкрата на півтори-дві тони. Якщо добре знаєте характеристики авто, можна підібрати навіть підкатний для кращої впевненості. Те, чого всім так не вистачає взимку – пуско-зарядні пристрої. Взимку ємність акумулятора зменшується, стартер потребує більше заряду, а короткі поїздки не допомагають відновити повністю весь заряд. Та через це часто проблема знову завести авто. Пускозарядний пристрій у вашому бардачку вирішить цю проблему. Підібрати легко. Дві моделі для седанів та кросоверів та окрема модель для більш габаритних авто. Пусковий струм від двохсот п'ятдесяти до п'ятдесяти ампер або від шістдесяти ампер до трьох тисяч. Можливість використання як повербанка та підключення до ноутбуку. Зручна комплектація та все необхідне для якісного використання та запуску вашого авто. Напевно, і собі таки візьму. Ось це, друзі, справді крута річ. Ультразвуковий аромадифузор чудово підійде і для чоловіків, і для жінок. Справді крута річ. Завжди приємний запах у вашому авто, без перебору, дозуйте самі. Проста взаємодія, сенсорний екран та подарункове пакування для вашої другої половинки. Та в асортименті є ще другий варіант, що вставляється у дефлектор. Шість ароматів вже в комплекті, акумуляторна батарея, клейка основа та кліпса спрацьовує на датчик руху. Два режими роботи, п'ять секунд розпилення кожні п'ять або десять хвилин. Поговоримо про подарункові набори автомобільної хімії. Це те, що точно буде використовувати кожен автолюбитель. Саме зараз авто часто стикається з брудом, пилом, вологою та реагентами. І навіть якщо не вдається прибрати зовні, за салоном потрібно слідкувати. Все у зручній сумочці. Ось це для догляду за склом. Це для догляду за шинами та дисками, для догляду за салоном. Це базові комплекти догляду за вашим авто та хіт продажів Winter Limited Edition. З засобом від запотівання скла, щітку для скла від льоду та снігу та пахучку з ароматом нового авто.
Це чудовий варіант подарунку для тих, хто цінує захист, чистоту та охайність власного авто без зусиль. Набор інструментів теж завжди актуальні на подарунок, але тут важко вгадати, адже, скоріш за все, у вашого чоловіка вже є якісь інструменти. Тому зверніть увагу на повноцінні набори або просто придбайте комплект комбінованих ключів. Можливо, розібрати двигун не потрібно буде, але мати змогу хоч щось відкрутити треба. Якщо авто для вашого партнера – це спосіб заробітку, зверніть увагу на ковдру або чохли на сидіння з підігрівом. Працюють від прикурювача, накинули на себе або на ноги та в дорогу. Для тих, хто їздить у дальні дороги, на трасах або за містом, незамінна річ. Буде дарувати тепло протягом всього шляху та зігрівати вашого чоловіка або дружину. Ось такою теплою була наша підбірка сьогодні. Посилання на всі товари знайдете у описі під цим відео. Промокод YouTube, знижка п'ятнадцять відсотків на всі замовлення. Дякуємо та до зустрічі!